І моя красотка. Сидить. Красота. Щоб не злякати її. Що там? О, там два яєчка бачу. Ой. Гляньте, що тут робиться. Це вчора хлопці мої балувались. Лампочку кинули. Так, два. Два. Ой, там є одне, а не видно його. Голубеньке. Дивимось сюди, я поки що поклала сіно. Далі буде видно. Хотіла подивитися, яка це курочка. Несе. Дуже гарне яєчко. Ой, які руки червоні. Після дощів я в буржуйці картоплю варю, вон які калюжі. У нас сьогодні був приморозок і сонечко. Курочки гріються. Зараз пообсмалюють собі пір'я і будуть ходити лисими. І ось стоять біля буржуйки. І гріються. Ось моя американ. <laughs> Отак. Такі у нас є продавці американів. Геть американ. Да? І щочки, і борода, і взагалі новий вид. Вийшли, хтось водичку п'є, грязіще страшне у нас. У нас грязіще страшне. Всі вийшли на сонечко, сушаться. О, дивіться, що робить. Опа, впала. Зараз встане. Ось ще одна лежить біля буржуйки. От дівчата. Красота. Кури несуться в нових гніздах. Вчора білила, затягувала шпателем, затягувала шви і білила, затягувала я, тому професійно. Криво. Але що я професіонал великий, <laughs> тому, по-моєму, затерті. Чоловік би гарно затер, але йому нема часу, та і так буде. Я дивлюсь, що я білю ізвістю такою густою, і нічого, воно затирається. Тут не один раз буде білитися, тому думаю, що виправляться стіни. Не сподобається, можна буде переробити. Поки що для мене все нормально. Кривенько, ой, кривенько, косенько, але нормально. Підсохнуть, я ще раз побілю. Перестінок ставиться. Ще підшить О, OSB дах надо. OSB, USB. І він у нас також є, ми його купили років 12 назад на дах будинку, тому що ми планували критий дах будинку такою м'якою. Ось такою. Але дуже багато дерев нам порекомендували, і дах ми купили, так що у нас ще є криша, ну, кровля. Але нам будівельники подивились на нашу бесідку і сказали, вам не підійде, тому що дуже близько багато дерев знаходиться, і бесідка у нас мохом заростає. І буде будинок, не підійде. Тому ми купили металочерепицю і зробили з металочерепиці. А цей залишився. У нас є на дачі плани побудувати невеличкий будиночок, та й перекрити там те старе все. Тому є куди діть. Хай буде, їсти воно не. А коли була пожежа, слава Богу, воно не згоріло. Тому залишилось ОСБ підшить, кинуть утеплювач і чекаємо на двері і вікна. Замовляли місяць, можливо, і більше. Кажуть, виготовляємо, чекаємо черги. Чому чекаємо черги? Тому що замовляли в місті Києві, де досить така гарна ціна. Рука болить, де дуже гарна ціна. У нас такі двері стоять десь 11 з чимось тисяч гривень, там за 4800. Чому пластикові? Та тому що зручно. Ми поставили в погріб, ми задоволені. Ну, наші двоє нібито, як там, веранда чи як там, не знаю, таке пристроєчка, да? Мені подобається. І в курятник це саме оптимально. Помив і все, і чистенькі. Ну, можна було б дерев'яні, але не факт, що вони були б дешевші. <laughs> Дерев'яні зараз це дуже дорогі двері. Курочки несуться в нових гніздах. Молодець, зараз піду гляну. Отож дві кумушки разом сиділи, разом сидять тут одна біля одної. Йди ж одна в один куточок, друга в інший. Ні, дітки вже просять. Просять. Щось вона б'є ципляток. А ні, не б'є, здалося. А можливо, і б'є. Мені здалося, що вона б'є. Сиджу, спостерігаю. Вона їх не б'є, вона їх під себе клювом закатує, як яєчка. А бозі який. Вже вона їх щипає. Хочу поглядіти. Сховався.
Там кричить дитятко. Розочка, ох, щас вона тебе клюне. Давай, давай, ворушись. Так, чому взиму? Та тому що на весну у мене вже є покупці. Жіночка брала 20 курочок, ще просить 20. Просить вона підрощених циплят, ну, їй буде сюрприз, будуть чуть більшенькі курочки. Ну, будуть не циплята, а вже майже курочки. І дуже-дуже багато ще просять курей. Далі, ми возили, пригощали хрещеного, не хрещеного, дядька чоловіка, мого чоловіка, дядька рідного, він займається пасікою. Він нас постійно пригощає медом. Мед ми обожнюємо, я, наприклад, цукру не їм, а от чай з медом просто так, ну, дуже любимо. А він нам постійно його дає, дає. <laughs> Ну як, там чоловік допомагає, але, ну, все рівно. І от ми взяли яєчок і його пригостили. Чому? Має 40 курок і не одна не несеться. Якось він казав: «Може, я в тебе куплю яєць?» Кажу: «Так, не чекай, поки він зараз буде гроші давати і тому подібне, просто візьми лоточок і завези». Він завозив, такий радий був. 40 курей має і жодна не несеться. Давала я цього року свекрусі також 20 курочок. Жодна не несеться. Мене вони несуться, в неї не несуться. А в дядька не наші кури. І чоловік завіз йому яйця, і вже в нас просять з села: «Привези, продай яєць». І майже в кожного є кури. Я людям пояснюю, от ви цілу зиму тримаєте впустую, кормите курей. Ну невже вам так дорого вмикнути їм світло? В них світло не вімкнене. Хоча дехто каже: «Да, я вмикаю». На півгодинки, поки пораються біля корови, якщо є, а то й того нема. Далі, вже в моєї свекрухи немає ні корови, ні свині, там нічого, хлів пустий, він холодний. Я знаю одне лише, що світло вони не вмикають. А, мої мамочки, а Боже, як вони звуть діточок. Ну, от вони двоє сиділи, двох і будуть глядіти. Тому ось так. Ну, не слухають, не цей. От мене кури не несуться, і ти трісни. Кажу, ну, вімкніть світло. Ладно, там кормите ви дозовано, нічого страшного в цьому нема, але світло має горіти. Якщо не хочете вимикати, ходить туди-сюди, то включіть на цілу ніч, хай горить, та й все. Ох ти, ти мамин, мамин, це твоя мама. Це чубатий домінант. А так цікаво, півник маран, і вони білі повискакували з білими лохматими ніжками. Так. Ось стільки яєчок маю. Так, перекладаю. Це я ходжу і на протязі дня їх збираю, збираю, то там знайду, то там знайду. Так. 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Ще сьогодні буде штук 20, а можливо і більше. Ось така кучка яєць. І як ви думаєте, скільки в мене в холодильнику яєць? 10 штучок всього. Ось перші якісь почали нестися. 3 курочки. Сьогодні, значить, чоловік повіз 8 курочок, ще мені потрібно зловити 7. 15 курочок продаю. Продаю там моїх помісних трішки і уже де я знаю, де в мене буде такі, ну, що мені не потрібні. Так. Яєчка грязні, тому що в нас все в грязюці. Курятник ще не запустили, гнізд там ще нема, плитку маємо плиту покласти, ще її також, ось яке оливкове грязне, також в крові. Таке воно оливкове, оливкове. Домінант чубатий несе і голубі, і зелені, і оливкові, і такі ярко-зелені різні яєчка. Сьогодні також продала домінанта з цього з голубим, з блакитним або зеленим яєчком, не знаю. Ось розове, яке гарне. Уже в мене стільки цих зелених домінантів і маранів, що мені вже цікавіші розові. Руки грязні, я вибачаюся. Так, продала, значить, я сьогодні і домінанта, і ще 5 курочок продам. Це для мене забагато такого зеленого. Ще при тому у мене багато молодих американів і помісних, які не занеслися, ще вони маленькі. Тобто вони в червні місяці тільки вилупилися. Ось так, такі аж сірі ось. Це також домінант чубатий. Ну, тут є і марани, ой, і американи. Багато. Ну, боже, одне блакитне, дивіться, одне зелене. Тому продаю трішки. Аж не цікаво. Мені вже цікавіше розове, якесь біленьке яєчко. Дивіться, ще скільки зелених. Так, ось ці яєчка зараз я протру трішечки, і чоловік завезе 60 штук, пригостить хорошу людину, яка нам віддала свою дрібну картоплю для курочок, гарбузи, картоплі повні 50-кілограмові мішки, 10 мішків для курей, 2 мішка червоного буряка, ну і ще щось там не пам'ятаю. Тому 60 штук, а можливо і ці всі, не знаю скільки тут є, поїдуть до тієї господині. І як дякую, тому що вона не тримає господарства свого, а дякую скажемо. І ще 30 яєчок мені треба також передати одній хорошій жіночці, також там вона щось нас пригощала. Ось так і живемо.
Що ж, мої хороші, хочу вам побажати тепла і спокою у ваших домівках.
Щоб ваші господарства процвітали, щоб ваші котики муркотали, щоб ваші курочки гарно і рясно неслися. Також, щоб ваше серце раділо від найменших дрібниць, це дуже важливо в наш час. Бажаю вам здоров'я, добробуту і спокою, мирного неба нам над головою. До наступних зустрічей!